Всім привіт! Сподіваюся, у вас все добре. Ви в безпеці, при доброму здоров'ї. От, вчора, ви знаєте, була така подія в Україні. Україна пережила черговий ракетний обстріл. І, звичайно, жахливі вчора були події. І вчора взагалі не хотілося навіть говорити, тому що все ніби повернулося, ніби на початок війни. І сьогодні я вирішила зняти такий коротенький рілс, відео і поділитися з вами своїм досвідом. Тобто досвідом того, як виходити саме з такого стану, стану оцепеніння, із стану стресу. І ми не просто живемо в стані стресу, ми живемо в стані хронічного стресу. І це набагато страшніше, ніж просто одноразово десь отримати стрес. Їх, таких ситуацій буває дуже багато. От саме підсумовуючи ті події, які відбувалися рік назад, от майже в нас два роки йде війна, я ну, якби можу проаналізувала все це, да, і у мене, і особисто у моїх партнерів є такий досвід, як виходити із стану хронічного стресу. От, в минулому році я от відчула на собі, як це впливає. Ну, декілька таких моментів скажу, це були і зажаття, і в шиї, і в плечовому поясі, зажаття в спині, потім гормональний збій. Да? І аналізуючи такі ситуації, ми розробили програму «Стресотерапія» самі, саме на основі продуктів Nutrilite. Тобто саме вихід із стресу, воно включає декілька аспектів. І дуже важливий аспект – це якісне харчування. А оскільки ми не маємо можливості з вами в наших умовах, в яких ми живемо, якісно, тобто похарчувати, я говорю саме про клітинне харчування, щоб саме клітина для свого відновлення отримувала по максимуму для того, щоб допомогти організму вийти з такого стану. Тому ми розробили своїми партнерами, опробували, протестували всю цю програму і отримали позитивні результати не тільки моя команда, але і клієнти, і були вдячні саме, і навіть діти з дитячого віку, діти підлітків отримали позитивний результат. Ця програма розрахована мінімум на десять-чотирнадцять днів, то можна і більше. От, хто хоче спробувати, але вона дійсно дієва і показала дуже гарний результат. Все про свою програму я напишу вам внизу, під відео напишу опис цієї програми, сфотографую продукти, які входять в цю програму, і потім буду розповідати докладніше, як все і чому саме ці продукти. Тому без допомоги дуже важко вийти з такого стану, зразу кажу. І навіть коли людина розуміє, та нічого, я от зараз перенервував, постресував, все потім. Але потім вже наслідки проявляться із, ну, просто страшні наслідки, тому що ні УЗІ, ні ніякі аналізи не можуть показати те, що відбувається, ну ще аналізи там, я розумію, там вміст якихось вітамінів, гормонів, але те, що відбувається в самій клітині, саме на біохімічному рівні, не може показати жодне УЗІ. Тільки воно потім промаркується і проявиться вже в наслідках або загострення хронічної хвороби, або в загостренні якихось прихованих хвороб і патологій. Тому я просто, ну, якби запрошую вас і переглянути, і звернути увагу, і допомогти своєму організму, тому що наша задача зараз в таких умовах просто вижити і жити далі, тому що в нас є, у нас є сім'ї, в нас є діти, і нашим дітям так само треба підтримка. І від того, як ми будемо відноситися зараз до свого здоров'я, залежить майбутнє нашої України. Всім гарного дня, до гарного здоров'я бажаю. І пишіть в коментарях, пишіть відгуки, буду вам вдячна за відгуки.